Здоров, гайзи! Фестиваль Arnold Sports переніс нам ще один strongman турнір за участю Міча Hooper і Хафтора Bjornsona Arnold's UK. Окрім них, як я вже говорив у анонсі, змагалися також Бобі Томпсон, Лукас Hatton, Макс Бодро, Оскар Зюлковський, Рауно Хейнла і єдиний британський strongman Гавін Більтон. Отож, першою вправою у нас був log lift. Атлети мали вибір між колодою вагою 195 та 175 кг. Як в принципі і очікувалось, Hooper посів перше місце у цьому івенті, але все ж знайшовся той, хто йому тут не поступився. Це американець Лукас Hatton. Він виходив першим і одразу задав дуже хорошу планку, зробивши три повторення із локом 195 кг. Лось видав аналогічний результат і був близьким до того, щоб зробити і четвертий повтор, але сил уже на це трошки не вистачило. Результат у два повторення показав Бобі Томпсон, стільки ж видав і Макс Бодро, але уже із вагою 175 кг. А от Хафтор Bjornson трохи розчарував у цій вправі. Ісландець одразу вийшов на 175-й лок, зробив одне повторення, довго думав і далі вирішив не мучитись, через що одразу отримав 4 бали відставання від Hooper та Hattona. Друга вправа Timber Carry, але на відміну від Arnold Strongman Classic, тут уже треба подолати якнайбільшу дистанцію за одну хвилину. Вага однієї такої штуки 180 кг. Нарешті пристойний результат показав Оскар Зюлковський. Поляк зазвичай пас задніх у усіх попередніх івентах Арнольду, а тут ось зумів пронести тімбер на 23,6 метра і посів четверту сходинку. Добре проніс і Бобі Томпсон. Можливо, якби один снаряд не перевернувся, то американець встиг би показати і кращий результат, а так трошки більше ніж 27 метрів. Затащити цей івент всі шанси мав Хафтор Bjornson. Але поки Тор позагравав із публікою, поки налаштувався, то увесь час вийшов, а сили тримати тімбер і йти далі у нього ще були. Взагалі, мені на мить здалося, що Хафтор не хоче перемагати Hooper, зрештою, можливо, поки що такого завдання він перед собою і не ставить. Міч, у свою чергу, допустився декількох помилок, втратив багато часу, але все одно обійшов тут усіх. В результаті два виграних івенти дозволили йому впевнено почувати себе на першому місці після першого змагального дня.
About a start.
Що стосується другого і заключного дня, то вправи тут були ніби підібрані під Тора, за виключенням, звичайно, дамбела. Івент з дамбелом, до речі, непростий, а складається із двох етапів. Спочатку strongman потрібно пронести супер-йок вагою 455 кг, після чого підняти три гантелі вагою 110, 120 та 130 кг.
Якщо із йоком справилися майже всі, то підняти усі три гантелі зумів тільки Лукас Hatton, чим добряче потішив усіх шанувальників strongman, які люблять інтригу. Міч hooper хоч і усі дамбели не підняв, але те, як він пролетів усю дистанцію з йоком, ну це просто щось з чимось. Нагадаю, 455 кг на плечах. Вау! Щодо його третього підйому на 130 кг, то судді, напевно, згадали запах піздюліни після ВСМу і вирішили судити нормально. Хафтор не справився із 120-ю гантелею, але все ж таки шанси на це у нього були. В результаті ісландець посів третє місце в івенті і, на жаль, для нього та його фанатів відстань від hooper тільки росла. Хоч далі за списком ніби виграшні вправи для Тора, але втрачено було вже дуже багато. В принципі, так і стається, Хафтор Bjornson спочатку виграє четвертий івент, в той час як hooper розділяє друге місце одразу із Максом Бодро та Оскаром Зюлковські, що дозволяє дещо скоротити розрив у балах, а потім виграє і станову тягу на рази, зробивши 10 повторень із штангою вагою 350 кг. Тут уже було помітно, що Тор хоче виграти цю вправу, що так то зрозуміло, станова це його коронка і поступитись тут неприпустимо, тим більше такому дідусю, як Рауно Хенлі, який вийшов тягнути першим і задав дуже високу планку у 9 повторень. Але hooper виходить останнім і, знаючи уже абсолютно все у цьому світі, Міч спокійно робить 8 повторень, можливо навіть маючи одне у запасі, і виграє Arnold UK. Це вже другий престижний турнір за 2 тижні, і тут він отримає ось таке привітання та визнання від Хафтора Bjornsona. Лукас Hatton та Бобі Томпсон в останній вправі між собою вирішували, хто завоює бронзу, і це, напевно, все ж таки був день Hattona, бо зробили американці по 7 повторень, що і залишило Лукаса на третьому місці. І цілком заслужено. Атлет дуже добре проявив себе на турнірі, і якщо він ще позакриває свої проблемні місця, то обов'язково змусить топів з собою рахуватися. Ось таким був Arnold UK. Лось знову показує, що він абсолютно нестримний, дуже різносторонній і вміє правильно розподіляти сили. На даний момент це топ-1, головний претендент на титул World's Strongest Man 24 року. Нехай не обіжається на мене Том Стольтман. Хафтор Bjornson за пророблену роботу також заслуговує тільки на повагу. Після 4 років відсутності у стронгу, після розриву грудної, він не просто повертається, а набирає дуже і дуже пристойну форму. Це, безперечно, вау. Hatton, молодчина, респект, хай прогресує і далі.
А на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Відео про Тома Хавіленда уже в процесі, тож надовго не прощаємось. Ну а далі ви знаєте, тягайте залізо і бувайте здорові!